Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. На Вінниччині жнива. Як убезпечити збіжжя від пожеж. Хрести та вінки. Небезпечний відпочинок. На Вінниччині жнива. Аби не траплялося пожеж під час збирання врожаю на хлібних масивах регіону, працівники Вінницької оперативно-рятувальної служби наполегливо нагадують керівникам сільгоспоб'єднань та підприємств їхні обов'язки щодо правил безпеки.
На сьогоднішній день в Хмельницькому районі під час жнивної кампанії буде задіяно тридцять п'ять підприємств та два хлібоприймальних пункти. Всі керівники зазначених підприємств заздалегідь отримали приписи на усунення порушень вимог пожежної безпеки. На сьогоднішній день можна впевнено сказати, що вся техніка, вся, вся зерноборольна техніка забезпечена первинним засобом пожежогасіння згідно, згідно норм належності, захисними пристроями. Хлібні поля обкошені та оборені захисною смугою не менше чотирьох метрів завширшки, які прилягають до автомобільних шляхів. Всі комбайнери, механізатори пройшли в повному обсязі пожежний технічний мінімум.
Самі ж підрозділи Вінницької оперативно-рятувальної служби сто один до надзвичайних ситуацій в місцях збору, переробки та зберігання врожаю готові. Головне розуміння такої проблеми на місцях.
Пожежні автомобілі забезпечені від-, відповідними пристроями для гасіння пожеж на полі. Також в органи влади, в органи місцевого самоврядування були направлені відповідні інформації щодо надійного за-, забезпечення врожаю. На сьогоднішній день в кожному господарстві є пристосована для цілей позі-, для цілей пожежогасіння техніка. В деяких господарствах ще залишилися пожежні автомобілі, але більшість це бочки з водою.
У селі Капустяни Тростянецького району жнивують на повну. Нинішні трудівники полів кардинально відрізняються від підстаркуватих та пожежонебезпечних донів. Втім, відповідальність за їхню комплектацію первинними засобами пожежогасіння ніхто не скасовував.
Ми з вами знаходимося на полях підприємства «СТОВ Колос», село Капустяни Тростянецького району. Як бачимо, що у нас поля оборані, забезпечені трактором з плугом, є відповідна техніка для пожежогасіння, є автомобіль для підвозу води. Поля всі обкошені були попередньо. Комбайни, які працюють на даному полі, всі нові, забезпечені всіма наявними первинними засобами пожежогасіння. Є відповідні вогнегасники, відра, кошма і лопати.
У Тростянецькому районі під зернові відведено дев'ятнадцять тисяч гектарів, з понад п'яти тисяч збіжжя зібране.
В нашому районі на обліку знаходиться дев'ятнадцять об'єктів, які забезпечують збирання врожаю та збереження зернових культур.
Е, Районним сектором було переведено е, дев'ятнадцять планових та дев'ятнадцять позапланових перевірок е, із врученням відповідних документів. Під час перевірок були виявлені ряд суттєвих недоліків, але керівники підприємств намагаються їх вчасно усунути.
В селі Капустяни вже давно сформована і цілодобово чергує пожежно-сторожова охорона. Її працівники відповідають і за збереження матеріальних цінностей, і за пожежну безпеку.
Відповідаю за збереження матеріальних цінностей, організацію охорони, за пожежну безпеку, організовую пожежну безпеку на господарстві. Є відповідні вимоги, інструкції. І ми відповідно до цих інструкцій, вимог і готуємося. Це інструктаж людей, які будуть задіяні на, мали задіяні бути на уборці урожаю і це все. Це відповідне забезпечення вогнегасниками і іншими засобами пожежної безпеки, агрегатів, місць, де урожай буде прийматися. Я вам що хочу сказати, я вже <laughs> життя прожив, можна так сказати. Зараз легше працювати, бо я свого часу теж інспектував тільки санітарії, але це зараз легше працювати в якому плані? Що сьогодні власник, хазяїн, він теж заінтересо-, зацікавлений в першу чергу, щоб не було, Боже борони, бо це ж сьогодні техніка, ви знаєте, яка дорожча, це все. Тобто є взаєморозуміння. Ну, що я можу ще сказати? Е, велика допомога, я би сказати, ну така направляюча сила, як то колись сказали, була шоста стаття, така направляюча сила – це наша відповідна служба порятунку у районі, яку ми спілкуємося, співпрацюємо. І мета одна, тобто <laughs> мета служби і мета наша зберегти матеріальні цінності і це все. Я думаю, це дає свої результати. Каже, тут, щоб постукати по чомусь не проговорили, щоб проблем не було, а так все нормально.
Щоправда, такі місцеві охоронні служби у більшості господарств області відсутні. Шкода, адже вірогідність пожеж на вінницьких нивах та токах все ж існує.
У Вінницькій області у дві тисячі чотирнадцятому році е, знаходиться шістсот вісімдесят три об'єкти, які будуть задіяні в період зберігання, е, збирання та переробки зерна. Е, наша служба, е, органи державного пожежного нагляду, е, починаючи з лютого місяця, проводять перевірки згідно план-графіків затверджених. За результатами перевірки вручаються керівникам об'єктів приписи, які є обов'язковими для виконання. В даних приписах відображаються заходи щодо пожежної техногенної безпеки. Також самими найбільш такими вагомими моментами, яких не дотримуються керівники об'єктів, є обладнання систем пожежної сигналізації.
В області знаходиться дві тисячі двісті двадцять об'єктів, яких необхідно, не об'єктів, а будівель, які необхідно обладнувати автоматичною системою пожежогасіння. З них тільки двісті п'ятнадцять обладнані, триста п'ять об'єктів, в яких є сигналізація, але вона потребує ремонту та модернізації. Це будівлі, які використовуються в період збирання, зберігання та переробки врожаю.
На зауваження про відсутність засобів пожежної безпеки керівники окремих підприємств та об'єднань мають свою, цілком статистичну відмовку.
Керівники мотивуються тим, що недостатня кількість коштів в них, оскільки це дуже затратно. Також другий момент – це вогнезахисна обробка дерев'яних конструкцій. Також мотивують, що не, не вистачає коштів. На даний час тисяча двадцять п'ять об'єктів взагалі не піддавались вогнетривкій обробці. Також на двісті сорок одному в одній будівлі взагалі немає первинних засобів пожежогасіння, сертифікованих вогнегасників. Винних притягають до адмінвідповідальності. На даний час зареєстровано п'ятсот шістдесят сім адмінпротоколів, на яких накладались на посадових осіб. Органи державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки вживають всіх заходів, аби запобігти виникненню пожежам. Питання щодо контролю в період збирання, зберігання та переробки врожаю контролюється управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області.
Відтак не лише працівники оперативно-рятувальної служби сто один, а й самі керівники підприємств мають бути зацікавленими у безпечному збиранні врожаю, бо він, на відміну від птахи Феніксу, з попелу не відродиться. Хрест. Хрест та вінок. Такі реалії все частіше можна побачити на містках та греблях вінницьких водойм. Символи скорботи, вони водночас є символом кричущої відсутності інстинкту самозбереження.
Трапилася трагедія. Молоді люди відпочивали тут, ну, в якійсь мірі мали таку можливість і купатися, і молодий чоловік скочив у воду, і сталося те, що сталося, він потонув. Багато молоді сьогодні не зайнято, розумієте, мають час, дуже багато часу на віддих, не працюють. І тому стається так, а тим паче, що сьогодні молоді люди, вони такі безпечні, і ви бачите, час, який впливає сьогодні на свідомість людей, Мабуть, що мало було і виховання, мало було впливу і сім'ї, і якісь і організацій інших, тому воно так стається.
У селі Ялтушків майже п'ять тисяч населення, дворів тисяча двісті, школа, дитсадок, вісім ставків. Сім з них орендовані. Та застереження орендарів, працівників служби сто один та сільських рад минають повз увагу окремих людей.
Цей ставок належить до е, території Ялтушківської сільської ради, але він знаходиться за територією села, тому підвідомчий по земельному кодексу і законодавству адміністрації знаходиться він в оренді. Е, ну а в принципі це наша біда, нашого села. Ось така трагедія сталася.
Чи проводиться сільською радою якась попереджувальна робота, щоб таких випадків більше не ставалося?
Ну, ми на постійній основі і в школі, і масово, де люди сходяться, бувають такі сходи села. Ми просто застерігаємо, просимо, щоб люди дуже були обережні. Але люди чомусь нехтують правилами і нехтують тими умовами, які є, вони не передбачувані тут для купання, для використання для таких цілей. Але ось стається тому, що люди, знаєте, ризикують своїм життям, не знати за, за чого.
Цей став має тридцять чотири гектари водного плеса та не має пристосувань для купання. Краєвид манливий, як і глибина – сім метрів. Тож тіло потопельника знайшли водолази.
Кожен раз ми просимо орендарів, цей став знаходиться в оренді, щоб були такі інформаційні таблиці, що купатися заборонено. Ну, але діти купаються і ті ж самі знаки беруть і, знаєте, знищують. Але постійно про це говоримо і попереджаємо, і інформуємо населення.
П'ять надзвичайних ситуацій на воді сталося з початку року в Хмільницькому районі. Остання в селі Великий Митник на орендованому ставку. Сільський голова Іван Лоїк каже, що для відпочиваючих натикали табличок. Утім, ми побачили тільки такі.
На цьому ставку купатися заборонено. У нас в районі таких ставків, де можна офіційно купатися, немає. Тому що вони, відповідно, не значить, повинні бути, да, паспортизовані, повинні умови відповідні. Цих умов немає, тому в нас заборонено купатися.
Того дня п'ятеро знайомих відпочивали на березі ставка. Чого гріха таїти, запросили і пляшку. Згодом вирішили урізноманітнити відпочинок. Двоє попливли до протилежного берега, а двоє пішли гуляти суходолом. сорокачотирирічного чоловіка востаннє бачили біля тарзанки. Спохопились не одразу, тож знайшли чоловіка вже наступного дня водолази.
Компанія е, зас- ну, відпочивала там з тої сторони Ставка, коли хлопці розійшлися в різних напрямках, і потім зійшлися, скажімо так, погуляли і прийшли, то вже не, не, свого товариша вони не знайшли. Його не було на місці, і вони, коли вони його шукали, не, не, не знайшли. В нього залишилась тільки одежа в машині, де вони відпочивали, біля якої вони ще вони відпочивали. І потім подали, що його вже немає, тоді вже почались пошуки.
Це сталося із-за необачності людей, людини, яка, я вважаю, що самовпевнена, і, і це все сталося із-за її особистої вини цієї людини.
Працівники оперативно-рятувальної служби роздали листівки з правилами поводження на воді, хоча відпочивальники і не дуже дослухалися. Ми знімали на березі понад годину, і увесь цей час діти брьохалися у воді, а батьки спокійно за цим спостерігали. За правилами, знаходитись у водоймі дітям можна лише п'ятнадцять хвилин. Подальше перебування здатне викликати судоми та небажані реакції організму.
Наші водойми не забезпечені і не облаштовані рятувальними засобами на воді. Ми проводимо агітаційні роботи, спілкуємося з людьми, виїжджаємо на пляжі неофіційні, скажімо так, тому що офіційних пляжів немає. Попереджаємо людей, вивішуємо таблички, купатись заборонено. Проводимо роботу з особою, з населенням по агітації щодо правил поводження на воді, надаємо правила, листівки, в яких вказано правильність поведінки при виявленні утопленика, наприклад, чи там наданні першої медичної допомоги.
А на місці загибелі односельця беззастережно веселилися інші компанії. Плигали з тарзанки, штовхалися у воді. Тим більше шумів комиш, дерева вгиналися від сильного вітру, погода змінювалась. Що ж, кожен свій вибір робить сам. Статистика ж свідчить, цьогоріч на водних об'єктах області загинуло більше сорока вінничан.